А що це за жест?
Український герб.
Україна назавжди вільна.
Те життя, що навколо вирує, в небесах білих хмар океан, тож у справах не бачим, не чуєм, лиш робота, як п'яний дурман. Тож прокинься, бо він запитає, ясний розум для себе звільнив. Хай по добрих ділах тебе взнає, хай оцінить те, як творив. Як в собі кожен з нас упізнає справжню душу, для чого живем, тоді серце зрадіє, заграє і на волю пов'ється ключем. Тоді вийдуть усі з печери, що й сьогодні з нас кожен живе. На свободу відкриємо двері, рабський дух егоїзму помре. Рабський дух в міркуваннях і справах, егоїзм у емоціях, снах. Ми як тіні в містах і державах, а серця мов від жилого страх. Тож прокинься, твори і міняйся, як хтось мудрий вгорі сотворив. Завжди чесним з собою лишайся. Щоб ти сам, а не хтось оцінив.